Всі ми, як то кажуть, під Богом ходимо, і в житті може трапитися всяке. Не виключення, звичайно, і власники бізнесу, малого і великого, прибуткового і не дуже. Останніми роками наша юридична компанія мала декілька реальних справ, коли доводилось розрулювати ситуацію, яка виникла після смерті власників і керівників підприємств. Спочатку це були ковідні випадки, а згодом, на жаль, і через військові дії в нашій країні. Тож, тема сумна, але, на жаль, актуальна. Тому в цьому відео дам відповіді на питання, як не зупинитися підприємству у випадку смерті власника, який до того ж був і директором, до прийняття спадщини його спадкоємцями. А як бути, якщо спадкоємців немає? Або якщо ніхто з них не подасть заяву про прийняття спадщини? А може бути навіть детективний випадок, коли єдиного спадкоємця може бути усунуто від спадкування за умисне вбивство спадкодавця або вчинення замаху на його життя. Великі гроші, знаєте, буває всяке. Звертаю увагу, я дам практичні рекомендації і навіть прикріплю до відео скан-копії деяких документів, які ми готували при вирішенні найскладніших кейсів, коли помирав власник, який був єдиним стовідсотковим учасником товариства з обмеженою відповідальністю, та ще й при цьому був директором свого підприємства, на якому працювали сотні людей. Тому за поширення нашого практичного досвіду прошу лайк цьому відео і поділіться ним з тими, кому воно, на жаль, актуально вже. А я, з вашого дозволу, починаю. Поїхали! У випадку смерті власника, який мав частку у статутному капіталі ТОВ у розмірі сто відсотків, очевидно, що діяльність загальних зборів учасників товариства буде паралізована. Якщо ж такий учасник був ще й директором товариства, то паралізованою буде і поточна діяльність підприємства. Адже треба підписувати договори, фінансову звітність, приймати рішення про виплату заробітної плати, підписувати платіжні доручення про сплату податків, про проведення розрахунків з контрагентами і виконувати безліч обов'язків, які закріплені за директором законодавством і статутом.
Очевидно, що використовувати при цьому електронний підпис померлого директора не варто. Очевидно же ж? Чи ви вважаєте, що поки сертифікат електронного ключа не анулюють у зв'язку зі смертю його власника, ним можна підписувати звітність і інші документи? Не рекомендую, аби потім тісно не знайомитися з деякими статтями Кримінального кодексу. А тому треба оперативно вчинити певні юридичні дії, аби компанія нормально функціонувала, поки спадкоємці будуть оформлювати спадщину і визначатися, кому які активи померлого дістануться і хто буде керувати бізнесом. Взагалі, у таких ситуаціях, якщо є спадкоємці або хоча б один із них, це вже добре для підприємства. Значно гірше, коли таких спадкоємців немає, або коли з ним тривалий час відсутній зв'язок. Отже, що робити спадкоємцям? Ну, по-перше, треба отримати свідоцтво про смерть спадкодавця. Це можна зробити у будь-якому органі РАЦ на підконтрольній території України. А по-друге, треба подати заяву про прийняття спадщини до нотаріуса. Зверну увагу на те, що з травня дві тисячі двадцять третього року набули чинності зміни до Цивільного кодексу України у частині місця відкриття спадщини. Якщо раніше заява про прийняття спадщини подавалася нотаріусу за останнім місцем проживання померлого, то тепер спадкова заява заводиться за зверненням заявника у будь-якого нотаріуса України. Після цього нотаріус відкриває спадкову справу. Після відкриття спадщини може пройти до півроку, поки спадкоємці оформлять свідоцтва на свої частки у статутному капіталі ТОВ і переоформлять підприємство на себе. Але ж померлого директора треба міняти, як то кажуть, на вчора. Саме тому наступний крок для спадкоємця – отримати від нотаріуса, який відкрив спадкову справу, свідоцтво на управління корпоративними правами. Цей документ передбачений статтею шістдесят один Закону України про нотаріат, яка передбачає, що якщо у складі спадщини є корпоративні права, для управління ними нотаріус призначає управителя спадщини з складу спадкоємців. Зверну увагу, це ще не свідоцтво про право на спадщину у вигляді частки в статутному капіталі товариства. На екрані ви бачите сканкопію такого свідоцтва на управління корпоративними правами, де зазначено дані померлого власника, реквізити товариства і прізвище, ім'я по батькові спадкоємця, якого уповноважено управляти корпоративними правами.
Після отримання такого свідоцтва спадкоємець, як управитель корпоративними правами, приймає рішення про призначення нового директора товариства. Сканкопію одного з таких рішень з нашої практики ви можете бачити на екрані. Зверніть увагу, у рішенні зазначається, що спадкоємець діє як управитель майна, а саме корпоративних прав померлого. Це рішення разом з відповідною реєстраційною карткою подається державному реєстратору за місцезнаходженням товариства, і у державний реєстр підприємств вноситься зміна відомостей про директора товариства. Потім отримується виписка, і новий директор переоформлює на себе рахунки в банках, сертифікат електронного ключа, і підприємство відновлює свою звичайну роботу. Далі спадкоємці вже після закінчення шестимісячного строку для спадкування отримують свої свідоцтва на спадщину, і ті спадкоємці, які успадкують свої частки у статутному капіталі ТОВ, матимуть можливість подати державному реєстратору заяви про вступ до товариства. Потім можна вже буде новим складом учасників перепідписати статут, переобрати директора, якщо призначений управителем директор не справиться з викликами, і взагалі почати виконувати свої ролі в якості нових власників бізнесу. Ну а людям на підприємстві лишиться тільки сподіватися, що у процесі спадкування спадкоємці між собою домовляться, хто в яких частках успадкує підприємство, і це через півроку не переросте в корпоративний конфлікт. Але це вже може бути зовсім інша історія. У нашому випадку з моменту смерті власника і директора ТОВ до дня призначення нового директора пройшло дев'ять днів. Це досить оперативно, як для такої процедури. Тим не менш, підприємство протягом цього часу вибуло з господарської діяльності через відсутність директора. Щоб такого не трапилось, слід передбачити деякі превентивні заходи, про які я скажу дещо пізніше. А зараз розглянемо ще більш складну ситуацію, коли спадкоємців немає взагалі, або з тих чи інших причин вони не подають заяви про прийняття спадщини. Що тут робити і головне питання – кому?
Повернемось до тої ж статті шістдесят один Закону України про нотаріат. Бачимо, що у випадку відсутності спадкоємців або виконавця заповіту питання життєдіяльності підприємства може бути вирішено шляхом укладення між нотаріусом і іншою особою договору на управління спадщиною. Аналогічна норма міститься і в статті дванадцять вісімдесят п'ять Цивільного кодексу України. Але спочатку зацікавлена особа має подати до нотаріуса заяву про відкриття спадщини та необхідність вжиття заходів щодо управління спадщиною. На підставі такої заяви нотаріус заводить спадкову справу, перевіряє за даними спадкового реєстру, чи не було заповіту від померлого, чи не заведені раніше спадкові справи, а також наявність спадкоємців, які фактично прийняли спадщину лише через той факт, що постійно проживали з померлим. Коротше кажучи, сподіватись на те, що договір управління корпоративними правами буде підписано швидко, не доводиться. Але інших варіантів законодавство просто не передбачає, тому зацікавленим особам треба діяти. Хто ж може бути такою зацікавленою особою? Тут законодавство не конкретизує перелік осіб, тому у нашому випадку такою зацікавленою особою може бути будь-яка особа, яка, наприклад, працює на підприємстві. Взагалі варто відзначити, що порядок укладення такого договору і умови, які в ньому мають бути прописані, погано врегульовані в законодавстві. Зразок договору був розроблений Мін'юстом у методичних рекомендаціях ще в дві тисячі дев'ятому році. Я м- на них посилання дам в описі цього відео, проте такий зразок не адаптовано під управління корпоративними правами. І це одна із причин, чому далеко не всі нотаріуси горять бажанням влізати в історію з договором на управління спадщиною, особливо у частині управління корпоративними правами. Але, тим не менш, такі випадки є. Якщо ви, до речі, безпосередньо мали такий досвід, прошу поділитися ним в коментарях до цього відео. Я впевнений, це буде дуже корисно глядачам нашого каналу. На цьому слайді я навів формулювання, які, на мою думку, в договорі варто прописати. Як ви бачите, в управителя серед іншого мають бути повноваження на проведення загальних зборів учасників товариства, призначення та звільнення директора, користування правом першого підпису та розпорядження коштами, ну і вчинення інших дій від імені товариства без довіреності, у тому числі і підписувати договори. І вже після укладення такого договору управитель приймає рішення про призначення директора ТОВ і подає його державному реєстратору. На підставі цих документів державний реєстратор повинен внести зміни до Є Д Р про зміну керівника підприємства. І ось підприємство врятовано. Ну, принаймні воно має можливість законно функціонувати, а наскільки добре, то вже залежить від більшою мірою нового керівника і меншою від управителя. Тут варто відзначити, що договір на управління спадщиною припиняє свою дію, щойно з'являться спадкоємці. А якщо вони так і не з'являться, то тоді договір буде діяти до прийняття судом рішення про визнання спадщини відумерлою, внаслідок чого буде перехід підприємства у власність територіальної громади. І потім вже територіальна громада зможе переобрати керівника, продати підприємство і так далі. Як я вже казав, у випадку з наявністю спадкоємців описану ситуацію можна вирішити, ну, якщо не за декілька днів, то принаймні протягом пари тижнів. А от коли спадкоємців нема, це історія на місяці. Саме тому я рекомендую діючим власникам, дай вам Бог, звичайно, міцного здоров'я і довгих літ, але зробіть ряд превентивних заходів, аби поки ситуація зі спадкуванням чи управлінням корпоративними правами ТОВ не вирішилась, підприємство могло нормально функціонувати. Зокрема, от дуже бажано чітко передбачити у статуті посаду, наприклад, заступник директора, на яку покладається повне виконання обов'язків директора у випадку його смерті до моменту обрання нового директора. Відповідно, на підприємстві, згідно штатного розпису, має працювати особа, заступник директора, якому діючий директор, він же власник, довіряє на двісті відсотків. Крім того, до Державного реєстру юридичних осіб слід внести запис з даними такого заступника директора як про особу, яка має право вчиняти від імені юридичної особи всі дії без довіреності. І тут же вказати на обмеження у реалізації цих прав. Зокрема, встановити, що таке право виникає з дати смерті діючого директора.
На цьому мені залишається побажати вам, вашим керівникам і, заступ... і засновникам міцного здоров'я. А якщо трапиться біда і потреба буде в допомозі з переоформленням підприємств, звертайтеся, вирішимо проблему разом. Якщо інформація була корисною, прошу лайк, також буду вдячний за поширення цього відео. Якщо у вас є юридичні питання щодо вашого бізнесу, звертайтесь до мене особисто через наш сайт, мою сторінку у Facebook, або краще задавши питання безпосередньо під цим відео. Я можу обіцяти, що жодне запитання не залишиться без відповіді. Ну а в наступному відео я або мої колеги дамо новий корисний контент по юридичним аспектам ведення бізнесу. Тому в коментарях просив би зазначити теми, які вам би хотілося, аби вони були нами розкриті у наступних відео. Тож, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, тисніть дзвіночок і лайк, аби не пропустити наступне відео. До зустрічі в YouTube.